Це перець.
Я лише це хотів казати, то походу той перець вообще.
А у нас добрий ранок, да, Вень?
Не знаю, да. Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Нажимай.
А ну, здесь мега закрыт?
Десь мега розкрив. Трактор. Хтось зламав трактор. Він тепер не їде. А там опять що сталося? Що там сталося? Що там? Нічого. Я не з тобою розмовляю. Ей, короче. Чо кричиш? На! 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 Дорослі вирішили погратися в жмурки. Ох і мама. Так, десь там ще Аня і Веня. Та Олівія? Десь там заховалися. Це єдине, що сьогодні відкрите. А ми, як знали, нічого не купляли завчасно в магазинах.
Наїлися, напилися. Оце треба було провтикати, щоб все... Ой, Олівіні труселя. Щоб все закрито. Це тільки я так могла провтикати. Так, я хочу розібрати сушку, бо речі деякі вже висохли, і їх треба прибрати. Сушку занесла тільки сьогодні, тому що дощ пішов. Так. Поки приберу. Завтра нібито приїдуть батьки, то треба навести порядок. Займуся цим, напевно, завтра. Може, сьогодні. Я не знаю, правда, скільки часу вже. Може, сьогодні займуся. Ось такий ось день у нас вийшов святковий. Да? Всім дякую, що сьогодні були з нами. Всіх зі святом Пасхи, зі святом Великодня. Нехай Господь оберігає вас і завжди буде в ваших серцях. Вірте, моліться, і все буде гаразд. Нехай Господь вас дуже сильно благословить. Всім до завтра.